Хавать. До речі, хавка, саме прикольне те, що щось квест веде в одну 24 на 7, а в одній 24 на 7 то взагалі нічого нема. Тому прийшлося їхати в другий 24 на 7, той, що дорожче, тому що той, куди квест веде, там дешевше. Так, де воно, блін? А? Де мої ці во? Де мої ці гриби? Блін, це ще, звісно, такий квест, знаєте, походить, пошукай. Походить, пошукай, я не знаю, блін, на четвертий, ні, п'ятий останній. Ех, так, десь я не бачу, десь я не бачу. Десь тут повинен бути. Або внизу. Блін, де мені його брати? Я не розумію. Зараз я подивлюся, може, десь отут, не знаю. Блін, це повезло, блін, а всі є, крім одного. Тю, блін. Всі є, крім одного, блін. Це жесть. Ну, давайте отут попробуємо, може, десь отут, я хз.